Як я себе веду з шотландцями? Ну, по-перше, я їм відразу говорю, що дуже дякую, що ви такі хороші, що ви нас прийняли, що ви такі неймовірні, що ви такі терплячі до нашої нації, так? І далі я їм кажу, що знаєте, що якби не війна, я би не переїхала. Це дійсно правда, ніколи не хотіла жити за кордоном, мене повністю все влаштовувало в мене вдома. І я їм розказую, що коли ти втрачаєш повністю все своє життя, коли ти жила там тридцять п'ять років і тебе все влаштовувало, і, і тут тобі потрібно з дітьми повністю починати життя спочатку, вони, вони тоді, знаєте, більш такі добріші стають, коли вони розуміють, що, блін, та ми не по своїй волі виїхали, так? І я їм завжди говорю, що так, в мене, можливо, англійська, вибачте за мою англійську, вона не хороша, на що вони мені відповідають, боже, ваша англійська amazing, і таке, і сяке, але я їм завжди говорю, що я дуже вам вдячна, я чесно, я мільйон разів їм дякую, ще два мільйона разів їм кажу, вибачте. І вони тоді, знаєте, більше до тебе відносяться краще. Але я ще й ставлю себе. Як я ставлю себе, я постійно говорю, так, моя англійська не дуже, але я, як робітник, дуже класна. Я роблю найкраще, як я можу робити. Тому що шотландці тут так не працюють, як українці, я вам чесно кажу. Вибачте, сьома ранку, просто біжу і так тихо. Тому, любі українці, будь ласка, ставте себе, показуйте, що ви не просто нація, я не знаю, рабів. Ми не раби, ми класна нація, ми взагалі тут працюємо дуже круто. І е, потрібно завжди, знаєте, як е, поставити, що себе потрібно цінувати. Я їм всім говорю, що я себе дуже ціную, дуже ціную це з тим, що я обожнюю Шотландію, але в обіду я себе не дам. Що думаєте про таке? Поділіться в коментарях, як у вас було на роботі за кордоном, що вас цікавлять, які це теми ще вас цікавлять. Поділюсь з задоволенням.